Зробити вузьку кімнату ширшою, темну, світлішою. На перший погляд здається, що для цього потрібно поламати стіни, влаштувати перепланування і капітальний ремонт. Але насправді можна обійтися малою кров'ю, якщо використати один єдиний предмет. І цей магічний предмет – дзеркало. Дзеркало здатне подвоїти площу кімнати, принаймні візуально. Цей ефект відомий давно, але є у нього свої секрети. Якщо приміщення вузьке, наприклад, коридор або передпокій, дзеркало слід розміщувати на довгій стіні. Так ви оптично розширюєте кімнату і виправляєте диспропорцію. Причому кілька дзеркал краще, ніж одне. Дзеркало ж на вузькій стіні видовжує приміщення і перетворює його на тунель. Чимало дизайнерів категорично проти, аби розміщувати дзеркало у коридорі навпроти дверей. Та якщо у вас красиві вхідні двері, варто ризикнути. Поставте дзеркало навпроти входу і замість вузького клаустрофобного коридорчика отримаєте анфіладу. Отже, дзеркальний ефект у вузькій кімнаті. Розміщуємо дзеркало уздовж довгої стіни. Це видно зараз на плані. І що, ми від-, що у нас відбувається? Кімната подвоюється, і ми візуально розширяємо її, і вузьку кімнату можемо зробити пропорційною, навіть квадратною. Інший дзеркальний ефект – маскувати. Приміром, величезні гардеробні шафи. Вони здатні розчинитися у квартирі, якщо мають дзеркальні дверцята. Також дзеркало здатне замінити електрика. Ну, якщо у вас кімната темна, світла в ній не вистачає, поставте дзеркало навпроти вікна або під кутом, і воно примножить те сонячне світло, яке все-таки проникає у приміщення. Зі штучним освітленням така ж історія. Повісьте або поставте дзеркало так, щоб у ньому відбивався світильник. І світильників буде вже не один, а два. Ну а ще дизайнери люблять дзеркало як універсальний предмет для створення стилю, адже дзеркало однаково органічне як для класичного інтер'єру, так і для парадного, пишного, для мінімалізму чи хай-теку. Приміром, моя колежанка Наталка Пісня мріяла оформити балкончик у своїй квартирі у стилі Прованс і почала саме із дзеркала. Дивимося.
Штучно зістарене дзеркало було б фантастично.
Беленькое, пошарпанное, потертое.
За подряпану красу Наталка Пісня береться разом із дизайнеркою Людмилою Вакуленко.
А так щедренько чи широкими мазками, так, щоб от, як, і, так сказати, ем, жаліємо заварки.
Его. Нет, ничего не жалеем.
Не жаліємо.
Раму для дзеркала намащують клеєм П В А, він працюватиме як ґрунтовка, а далі новий, несподіваний матеріал.
И будем наносить фактурную штукатурку.
Чимале цеберко дизайнерка привезла із будівельного магазину. У ньому фінішний тиньк.
Наносим разными мазками в разную сторону, не очень толстым слоем. Все замечательно, только немножечко тоньше слой делайте. Немножечко.
Вам что, жалко шпаклевки? Вот скажите мне, вы что, жадная?
Нет.
Хорошо.
Ну, сушить будем до завтрашнего утра.
А, тогда понятно.
Природнім чином тиньк сохне близько доби. Аби скоротити процес, дівчатка вмикають фен.
Когда вот она уже не берется у нас на пальчики, пальцы чистые.
Угу.
И теперь мы делаем такое волшебство.
Ге? <laughs> Так.
Берем оттиски
Так.
и очень нежно, аккуратно,
Именно що нежно. Якщо не нежно.
если не нежно, оторвем просто кусок шпаклевки.
Ага, понял. О,
И вот так в разных местах, в разных направлениях.
крутяк.
Готові відтиски мають висохнути. Далі кілька рухів наждачкою, аби прибрати гострі колючки.
А, а узор?
Никуда он не денется.
І на часі фарбування. Однак фарба не біла, як мріяла Наталка, а сіра. Благородний колір допоможе проявити об'єм візерунка.
Теперь нам нужно все забелить белой краской. Очень легким движением, чтобы проявить весь наш рельеф.
А.
Свершилось чудо!
Друг спас друга. Я считаю, что это прекрасно.
Навіть маленькі дзеркала мають властивість подвоювати предмети. Користуйтеся нею. Приміром, є у вас вдома улюблений затишний куточок, якийсь особливо красивий предмет. Поставте дзеркало так, щоб у ньому відбивалося саме це місце. І затишок та краса, вони подвоюються. Але стережіться, якщо в кімнаті безлад і бруд, дзеркало подвоїть і його. Тому подвоюйте тільки хороше. Всі подробиці сьогоднішнього майстер-класу на нашій сторінці у Фейсбуку «Речі до речі плюс». Диві-, читайте українською, набирайте часу вам і натхнення, мої хороші. Па-па!